Це якийсь кошмар, щось в'яже.
Не надо нічого.
Що ти там в'яжеш?
Ящичок для воблерів.
Да, хороший ящик. Мабуть, тільки прийшов з нової почти. Свіжачок. Ого, там все запакетироване.
Все насипом.
Зараз будемо рибалити. Виїжджай!
Долбойоб.
Підіжми трохи фрикціон.
Та піджимаю ж так, я не в ту сторону підключив. Та ні, за це, за тросину.
Та йо-моє, я думав, вже рибина.
Та я думав, та ще такий.
Ай-яй-яй. Ну ладно, будемо цеплять.
Ого!
Ось вона перша. Каструлька з м'ясом. Ще без м'яса, звісно, ну вже каструлька. А ну. А ну-ка. Ти бачиш, тільки кинув з першого закиду. Ой-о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 й. Це ж моє любиме.
Це вона.
Це ж моя любима. Двоня. Двоня хороша. Та ти що? Оце красота. Вона в шахті. Вона в житті зійшла. Та ти що? Та ти що? Куди ж тебе так гарно положити, щоб ти шкоди не наробила?
Ну шо?
Ой-ой-ой-ой-ой. Вона.
Та на всю лодку.
Та вона, походу, з карасями.
Все буде, ось вона, пожалуйста.
Фух, ти що, мене ж руки затремтіли. Ай-яй-яй, та ти що ти?
Та перший раз.
Ой-ой-ой, тихо, тихо. Крейзика мого не поламай. О, все. Домашнє діло. Ну, я тепер не знаю, треба її якось доставати. А ну, покажи. Покажи, хто в шахті.
Карась.
Да, карась.
Пожалуйста.
Пожалуйста, друга рибалка. У мене отакий джерк. Дивіться, в якому розмірі, в якому кольорі. І отака гарна осіння мамулька клюнула. Не знаю, ну, півтора-два. З карасями або з ікрою є. Щось сьогодні розчиню, побачимо. Отака гарна рибинка клюнула. Дивіться, красота. Все, рибалим далі.
2,40.
Нормальна рибка. Можна їхати додому. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас риболовля на щуку. Сьогодні зі мною Гупсом'ятник. Добрий ранок.
Ні-ні-ні, добрий ранок. Да.
Виїхали ми на платну воду.
Вот тобі.
Не на платну, а <laughs> на частну водойму. І ось, будь ласка, вам прямий ефір. Людина ловить рибу.
Не вміючи.
Да.
Причому.
Перший раз у лодці у мене. Взяв з собою на риболовлю і смале. Не знаю, хто там у нього.
Підсадку дайте пожалуйста.
Та дам, звісно, чого ж не дам.
А, все. Вийобався.
А що таке?
Випнула ось.
Поспала?
Пошла, да. <laughs>
Хух. Не переживається, як завжди.
Все прекрасно.
Да, та риби хватає, так що ще зловимо. Отакі, друзі, справи. Так що дивимося, не перемикаємося. Сьогодні я без камери. Бачите, да? Нема на мені камери. Сьогодні будемо знімати відео ми на телефон. Що з цього вийде, все ви побачите. Погнали. Я підсаку брати не буду. Буду без підсаки, хай вона буде в тебе, щоб у тебе не зривалося, у мене хай зриваються. Якщо зірветься, то хай зривається. А ні, то й ні, буде наша. Отака риба клює. Дивіться. Ну і хтось її гриз. Хто це її гриз, скажи. Покажи. Хто гриз? Не знаю, ти не гриз її, ні?
Карась.
Ти ниряв?
Карась гриз.
Ти страшна людина. Взяв погриз щуку.
А я їх в житті не любив, ці сйомочки.
Чого? Нормальна зйомка, дивіться, на що клює риба. Бачите? Що не предложи, клює на все. Приманочка, бачите, Swing Impact.
Ні, нічого не нахуй.
Swing Impact. Keitech. Гарна робоча приманка. І гарна робоча водойма. Слабий у мене сьогодні оператор. Не хоче мене знімати. Каже, я приїхав рибу ловити. Він ловить, гиле і гиле одну за одною. Ховає в бардачок, щоб люди не бачили. Ну, а я за збиту рибку бабахну зараз. По крові, як кажуть. А, всім смачного.
Ну не надо цього.
Ігор Сумятник. Підсака в тебе, так що все в твоїх руках. Щоб я не був винуватим.
Ось так.
Що вона розкидається, трохи під всяка кнопку треба було нажати, далі все откинуте.
Та все там нормально. Все там є. Ого. Укуталася, диви як.
Та щоб не втекла.
Щоб не замерзла, <laughs> укуталася. Бачиш, я тільки-тільки задобрив.
Чудо, чудо.
Не встиг закусити. У мене ще тут трохи є. О, оце вона. Зубата. На біленьку, да, як ти й хотів.
Та що? Так як я мечтав на біленьке.
Да, твоя любима рибка. Сидить собі гили. А ну, покажи людям, на що ти ловиш.
Біленьке.
Біленька звичайна.
Звичайно.
Біленька звичайна рибка. Не треба ні кейтеч, нічого. Все.
Мінус якийсь написано, бачиш, а дало плюс.
Да, <laughs> мінус або плюс. Ну, а риба є. Риба в лодці, і це дуже великий плюс.
Я свиснув, що ти мотор взагалі-то встановив, а не знімав.
А, да? Фух, ну мене воно автоматично. Я завжди з собою беру відеокамеру. Підсака в тебе?
Ні.
Ну дивись мені, щоб я не переживав. Отпала. Та що ти її, бля? Хай Бог простить.
Так хорошо взяла, що може.
Та не мучай. Ну що ж. 2-2. Можемо ми. Бач, сьогодні вся риба в гузирю. Саважгір, Ігор Сомятник. Працюємо. Рибка є. Все добре. Ехолот закрив, щоб не розстраювати свою нервову систему. <laughs> Рибу шукати нема сенсу. Риба в лодці. Є, да?
Да.
Ох.
Такого нікому не показуй.
Все, я понял. До побачення.
Клює, диви, клює.
Угу.
Ось вона.
Во є. Бери, лови.
Як умієш, бери лови.
Да, ехолот на замку.
Щоб очі не розстраювати.
Риба відкритим ротом.
Риба є.
Катушка тріщить.
Фрикціон тріщить.
А, фрикціон. Неправильно кажу. <laughs> Катушка тріщить. Руки риплять.
О, є.
Під сраку освобождаємо.
Може бути 3-2.
Якби ви під руку.
Не балакали?
<laughs> Матюкатися ж нельзя.
<clears throat> Ну,
А важко йшло, думав більше.
да, ну нічого, хоч така хороша.
А вони такі, як треба.
Ну тут то-то-то-то-то.
Такі, як треба. Так круглі такі, жирні.
Є. Хороші. Та це сама добра риба.
Хватило на цілий рот.
Диви.
На весь рот хватило.
Одна в одну. Хоп.
І, пожалуйста, сплюнула, що його чіплять.
Пожалуйста, вон є рибка. Вона хороша.
Та така, як треба.
Жарівні. О, розщепірилася.
Некрасиво картинку порте нам.
Красота. Нормальна картинка, риби повно.
Тушить свет, все. Главное, що мої лежать так тихо, блядь, у лодці, ні стрибають, нічого.
Ну да, ти їх успокоїв. І в торбу. Отак. Все, друзі, ми відрибачили. Всім пока, до скорих відосів.